Всім привіт-привіт! Дівчатка, я отримала замовлення. В цьому каталозі шикарні пропозиції на лінійку Novage і Wellness. І я не витримала і взяла собі новинки. Новинка – це відновлюючі капсули Novage. Супер гарно відновляють шкіру. Це нічна зволожуюча масочка, яка працює всі 8 годин, поки ви спите. І дуже важливий кремчик на літо – це SPF 50. Всі ці продукти зараз стали більш легкі і більш комфортні в спекотні дні. А також нагадую акцію, яка зараз є в каталогі. Якщо ви берете щось на 800 гривень із лінійки Novage, ви отримуєте за кожні 800 гривень кремчик для рук у подарунок. Кремчик для рук, ось цей унікальний кремчик. Чому? Тому що, по-перше, в нього антивікова дія. Він такий класний. Антивікова дія, тобто він зменшує зморшки. По-друге, він з SPF 25. Це дуже рідко, це дуже рідко в кремах для рук, а наш кремчик зменшує зморшки і попереджує, захищає, щоб не було нових. Оцей кремчик коштує 400 гривень, він приходить за кожні 800, за кожне замовлення на лінійку Novage на 800 гривень ви отримуєте кремчик у подарунок. Дивіться, скільки в мене штук прийшло. А якщо ви замовите набір Novage будь-який, то вам приходить отакий кремчик навколо очей, це лінійка Skin Relief для чутливої шкіри, але вона ще працює із зморшками і класно-класно вирівнює шкіру. Так, що ще в мене замовили? Ось я собі додала до свого комплексного догляду сироватку. Є акція. Якщо ви замовляєте будь-який набір, то на протязі 3 каталогів ви можете взяти із 30% знижкою одну сироватку і один кремчик навколо очей на протязі 3 каталогів. Так, це в мене замовили тоналочку Giordani, зараз гарна скидка, кремчик парфумований, аромат Giordani Essenza, мильце і пробують нові відтінки тоналочок. Це все в мене замовили, аромат Eclat Weekend зараз із скидкою. І я замовила 25 каталогів для того, щоб приносити вам, залишати вам, щоб ви могли дивитись, обирати собі нашу продукцію із каталогу в зручний для вас час. Ось таке в мене замовлення. А, ще помадка. Ще помадка. Зараз стійка помада із гарною знижкою. Вона не сушить губи і класно тримається весь час, десь 6-8 годин. Ще не все розказала. Є в мене в замовленні така масочка з ніацинамідом. Шикарна, за один раз вирівнює шкіру, робить її, ну, на років 5 молодшою, зволожує, знімає якісь дратування і дуже-дуже гарно Покращує стан шкіри. Перед якимось святом ви можете її спробувати. Вона не тканева, вона на ферментованій водичці із кокосу, тому її треба правильно наносити. Я її дуже полюбляю, і зараз вона із скидкою, дівчата, до 20 квітня. Ще діє п'ятий каталог. Замовляйте собі нашу продукцію і будьте неймовірні.